Вітаю, мене звуть Богдан. Сьогодні я розповім про новинки Weber дві тисячі двадцять четвертого року. Це Genesis E триста п'ятнадцять і Genesis E чотириста п'ятнадцять. Різниця між цими двома грилями, е, в самому розмірі гриля та робочої поверхності. Genesis E триста п'ятнадцять має, е, три пальники, а Genesis E чотириста п'ятнадцять має чотири пальники. Різниця між попередньою моделлю Genesis дві тисячі двадцять третього року це в тому, що, е, столик, е, зменшений, е, усередині, е, верхня решітка теж зменшена. У комплекті, звичайно, є вставка для аксесуарів Webercraft та джі бі ес. Усередині поміщається двадцятичотирьохлітровий балон композитний і фіксується ременем. У комплекті з грилем йде редуктор зі шлангом. У гриля є піддон нижній, системи очистки, який легко витягується і миється посудомийні. Також є ємність для жиру. Усередині цього гриля, звичайно, є пластини з нерчи-, з нержавіючої сталі, які захищають пальники і дають той аромат барбекю, який готується на вугільних грилях. Е, пальник сам і дефлектор для розподілу, е, тепла. Зараз я покажу, як, е, знімається решітка і вставляється комплект для Webercraft для аксесуарів. Знімаємо цю решітку велику, беремо вставку і таку невеличку решітку чугунну. Сюди аксесуари Webercraft та джі бі ес, казани, сковорідки, е, камні для піци, планчі чугунні і так далі. Гриль має чотири поворотні колеса, два з яких передні – це стопорні. Завдяки цьому його легко катати по подвір'ю.